Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття є робота з аналоговими входами в платі Arduino. На платі Arduino розміщено шість аналогових входів від А нуль до А п'ять. Вони підключені до десятибітного аналогово-цифрового перетворювача, який розміщений всередині у мікроконтролері. Призначення цих портів – сприймати напругу з діапазону від нуля до опорної напруги, яка по замовчуванню дорівнює п'яти вольтах, і перетворювати це значення у цифрове. З огляду на те, що аналоговий цифровий перетворювач є десятирозрядним, то буде здійснено перетворення напруги на піні від нуля до п'яти вольт у значення від нуля до тисячі двадцяти трьох. Тобто маємо тисячу двадцять чотири кроки. Якщо поділимо п'ять на тисячу двадцять чотири, то отримаємо зда-, значення роздільної здатності, яка дорівнює, е, нуль цілих сорок дев'ять десятитисячних вольта. Час зчитування сигналу сто мілісекунд. Де можуть бути використані аналогові входи? Наприклад, для отримання інформації з аналогових давачів, температури, вологості, тиску та інших. Також для зчитування інформації з потенціометра. Там, де потрібно зчитувати різноманітні аналогові значення напруги. Для роботи з аналоговими входами використовують функцію analogRead. Її аргументом є номер аналогового піна, і функція загалом повертає оцифроване значення напруги. При вказанні номера піна можемо прописувати так, як це позначено на платі, наприклад, А нуль, А один, А два, А три, А п'ять, або за порядковим номером, так як ми працюємо з цифровими пінами. А нуль це є чотирнадцятий, А один п'ятнадцятий, А п'ять дев'ятнадцятий. Якщо повертаємо значення функції analogRead у змінну, то тип змінної повинен бути цілочисельним. Значення може змінюватись від нуля до тисячі двадцяти трьох, тому можемо ви-, використати або int, або unsigned int.
Якщо аналоговий вхід не підключений до якогось значення, або, як ми говорили раніше, висить у повітрі, то значення, які повертає функція AnalogRead, можуть бути довільними, випадковими. Крім того, до аналогових контактів можуть бути програмно підключені внутрішні підтягуючі резистори. Пригадайте режим Input Pull-Up, і включити його можна за допомогою функції DigitalWrite, надавши для конкретного піна значення High. Це може вплинути на значення, яке повертає функція AnalogRead, тому слід бути дуже уважним. Не варто в одній програмі використовувати піни А нуль, А п'ять як цифрові і аналогові одночасно. При використанні аналогових входів ми часто використовуємо функцію AnalogReference, яка дає змогу задати значення опорної напруги. Type може набувати значень Default, Internal і External. По замовчуванню встановлено значення Default, тобто напруга буде становити або п'ять, або три і три вольти. Тобто значення напруги від нуля до п'яти чи від нуля до трьох і трьох десятих вольта буде перетворено у число від нуля до тисячі двадцяти трьох. Internal значення для type дає змогу використовувати як опорну напругу одну цілу одну десяту вольта, тобто вже від нуля до одного і одної буде перетворено в значення від нуля до тисячі двадцяти трьох. Або використати зовнішнє джерело, яке підключити до контакту ар еф. І тоді опорна напруга може бути довільна. Коли мова йде про зовнішню напругу, яка підводиться до піна ар еф, то рекомендовано робити це через резистор п'ять кілоом. Особливо доцільно її застосовувати, коли вимірювання аналогового сигналу потрібно здійснювати у вужчих границях, але з вищою точністю. Наприклад, для вимірювання значення від нуля до двох вольт на піні ар еф на пін ар еф подаємо два вольти, тоді роздільна здатність буде складати нуль цілих дві тисячних вольти. Точність вимірювання зросте.
Також корисними є функції map та constrain. Map повертає величину в новому діапазоні. Наприклад, мені потрібно перевести значення value, яке перебуває в діапазоні min-max, в інший діапазон. Наприклад, вимірна величина перебуває в діапазоні від нуля до тисячі двадцяти трьох. А мені потрібно для того, щоб виводити на цифровий пін за допомогою шим, перетворити сигнал в значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Крім того, якщо ми пропорційно переводимо від нуля до тисячі двадцяти трьох в діапазон від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, то зі зростанням значення зростає нове значення. Проте ми можемо записати і інакше: від нуля до тисячі двадцяти трьох, а тут прописати від двохсот п'ятдесяти п'яти до нуля. Тоді буде в зворотньому порядку. При зростанні value, перетворене за допомогою функції map, значення value буде зменшуватись. Крім того, функція constrain обмежує діапазон змінної value до вказаних значень min і max. Наприклад, напруга вимірюється і перетворюється в число в діапазоні від ста до тисячі. Що робити, якщо значення напруги випадково стало менше, ніж сто, а по умові задачі це заборонено? Тоді всі значення, які менші при використанні функції constrain, менші за min, будуть перетворені в min, а всі значення, які більші за max, перетворені у max. Переходимо до практичної частини. Нам буде потрібен потенціометр. Принцип роботи потенціометра, чи як його ще називають змінний резистор, зображено на слайді. Є резистивна речовина, тобто пластина з високим питомим опором. До ручки змінного резистора приєднаний контакт, середній контакт. Відповідно, опір між першим і третім контактом, в даному випадку першим і третім контактом, є постійний. Якщо крутити ручку, то бігунок, який може бути розміщений в будь-якій точці цієї пластини, будуть створювати резистор. Наприклад, між один і два резистор буде, ось ця частина пластини буде відповідати за утворення резистора. Якщо я переміщу, то вже більша частина буде відповідати за утворення резистора. Тобто ми отримаємо більше значення опору. На схемі зображають ось таким чином. Крім того, досить часто використовують таку річ, як подільник напруги. Тут досить легко зрозуміти, якщо провести аналогію з гідравлікою. Наприклад, вода поступає в трубу. Резистор можемо уявити собі як опір на шляху, тобто перетискаємо шланг в одному місці і в другому місці. Чим більше я буду перетискати шланг на місці ер два, тим більше води буде поступати на пін. Точно те саме стосується і описаної формули. Тобто напруга на виході, тобто напруга ось тут, буде визначатися з відношення ер два до суми ер один плюс ер два, і множ-, що множиться на вхідну напругу. Тобто зі зростанням ер два значення напруги на виході буде зростати. Відповідно, більш часто для підключення давачів різноманітних використовують більш реальні схеми, тобто є якісь додаткові резистори. Давайте підключимо, перейдемо в Tinkercad і підключимо потенціометр до плати Arduino. Підключається наступним чином. Перший і третій контакти ми підключаємо відповідно до п'яти вольт і до землі, а середній контакт, який ру-, є рухомим, підключаємо до аналогового входу А нуль. Давайте будемо отримувати дані з, е, на аналоговому вході А нуль і передавати їх в серійний порт. Для цього позначимо константу analog in, що набуває значення А нуль. Змінна, у яку будемо зберігати зчитане значення, val, ми її оголосили і відразу провели ініціалізацію. Встановили зв'язок з серійним портом. Наступне використаємо функцію pinMode Для analog in з значенням input, тобто це є вхід. Наступним кроком здійснюємо за допомогою функції analog read зчитування сигналу з аналогового входу analog in. Записуємо у змінну val. Далі значення змінної val передаємо у серійний порт. Робимо витримку пів секунди для того, щоб не було великої кількості значень, і повторюємо все знову. Таким чином, в серійний порт буде прилітати значення. Якщо повернути резистор максимально в максимальне положення, то бачимо, що значення опору є мінімальним між першим і середнім контактом. Тому напруга подається не через резистор, а практично подається напряму п'ять вольт. До речі, саме через то тут і ставлять додатковий резистор досить часто. Якщо ж я поверну ручку максимально в протилежне значення, бачу нуль. Повністю напруга садиться на резисторі. Якщо перебуває в середньому значенні, є близько п'ятсот дванадцять, тобто положення ручки чітко фіксується за допомогою напруги. Давайте ускладнимо трошки задачу, а саме я хочу керувати яскравістю горіння світлодіода за допомогою потенціометра. Для цього я поставлю резистор номіналом двісті сімдесят Ом, підключу до, ну, наприклад, до шостого піна. Нагадаю, раз я хочу керувати яскравістю, то мені потрібно буде формувати псевдоаналоговий сигнал. Тому я повинен підключити світлодіод до тих контактів, які, які позначені хвилястою лінією, тобто третій, п'ятий, шостий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Відповідно, катод приєднуємо до землі. Перейдемо до коду. У мене є після ось цього у мене є Зчитане значення val, яке считало з аналогового входу А нуль. Воно знаходиться в діапазоні від нуля до тисячі двадцяти трьох. Передавати значення на шостий пін мені потрібно з діапазону від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тому, врахувавши це, я пропишу наступну річ. Використаю ще одну константу одинадцять для підключення, тут шість візьмемо, шість для підключення світлодіоду. Пропишемо, що це є світлодіод. Наступним кроком пропишемо для L E D pin, що це є вихід, сконфігуруємо як output. І далі нам потрібно використати дві функції. Після того, як ми считали значення val, знову ж таки прописуємо від нуля до тисячі двадцяти трьох. І перед тим, як подати на analog write, перепрошую, нам треба здійснити перетворення. Отут val від нуля до тисячі двадцяти трьох, отут повинно бути від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тому спочатку ми використаємо функцію constrain. Безумовно, що в даному випадку вона дещо, діапазон, можливо, що і некоректний. В реальному випадку, коли ми зчитуємо дані з датчика, діапазон є не від тисячі, від нуля до тисячі двадцяти трьох, а, наприклад, там від п'ятисот до семисот, від чотирьохсот до тисячі, це вже дуже хороший показник датчика. Але вона тут повинна бути. Таким чином, далі перетворюємо значення val за допомогою функції map з оцього діапазону в ось цей діапазон. Вивели, ну і на всякий випадок можна передати в серійний порт, а можна і не передавати. Давайте це закоментуємо. Так само можна закоментувати тут і попробуємо виконати дану програму. Тепер, якщо я повертаю, перепрошую, так, одну секунду, перевіримо ще двісті сімдесят Ом.
Повертаємо ручку потенціометра і бачимо, що яскравість зменшується. Коли ручка в максимальному положенні, значення, яскравість мінімальна. Коли я збільшую яскравість, бачу, що яскравість зростає. Зростає і тут набуває свого максимального значення. Те саме змоделювали на реальній схемі. Є потенціометр, світлодіод підключений до піна одинадцятого через резистор двісті сімдесят Ом. Відповідно, значення подаються і в серійний порт, і виводяться на лед пін. Коли значення нуль, я починаю прокручувати. Бачу, що значення зростає у серійному порті, і так само зростає значення напруги на світлодіоді, і яскравість світлодіода збільшується. Йде постійне зростання. Знову ж таки, якщо повертаю в іншу сторону, йде спадання яскравості світлодіода. Також є зреалізована задача для реалізації елементарного самого простого вольтметра на піні А нуль. Для цього ми виставили А нуль константою. Значення будемо зчитувати у змінну рав і перетворювати у значення вольтаж. Встановили зв'язок з серійним портом, зчитуємо значення з аналогового входу А нуль, перетворюємо, тобто значення від нуля до тисячі двадцяти три, тобто тисяча двадцять чотири кроки, множимо на п'ять вольт і ділимо на тисячу двадцять чотири. Відповідно, необроблене значення, виводимо його, також використовуємо знак табулювання і відповідає певному значенню вольта, е, значить, змінної вольтаж. Вкажемо, що будемо використовувати три знаки після коми. На схемі ми використали джерело напруги, джерело живлення і виставили в даному випадку напруга два і дев'ять вольта. Подали на вхід А нуль. Бачимо, що приблизно визначило так, як і повинно бути. Якщо я міняю, поміняв до один і два, бачу, що міняється і необроблене значення, і оброблене значення. Крім того, дану задачу можна переписати в дещо іншому форматі. Наприклад, щоб значення в серійний порт відправлялося тоді, коли я буду натискати на тактову кнопку.
Підключимо її до шостого піна. Відповідно, за допомогою підтягуючого резистора підтягнемо до напруги живлення і інший контакт приєднаємо до землі. Таким чином, поки кнопка не натиснена, на шостий пін приходить одиничка. Як тільки кнопка натиснена, приходить нуль. Тому зчитуємо, якщо повернене значення нуль, тобто кнопка натиснена, тоді виводимо оці значення в серійний порт. Якщо кнопка не натиснена, тоді буде просто зчитувати аналоговий сигнал, до речі, його можна і тут проставити, і затримка у пів секунди. Давайте подивимося, як це працює. Зараз значення напруги один і дев'ять вольта. Знову ж таки, натиснув кнопку і відпустив, отримав значення. Міняю значення. Так само є можливість натиснути і відпустити, і значення прилітає у серійний порт. Таким чином, підсумовуючи сьогоднішнє заняття, можна використовувати аналогові входи від А нуль до А п'ять, функція, яка зчитує аналог read. Якщо потрібно здійснювати зчитування з більшою точністю, можна керувати опорною напругою, подавши її на контакт А Р Ф. Не стара-, старайтеся не використовувати одночасно аналогові входи як цифрові в одній програмі, тому що це може впливати на якість, на точність зчитування цифровим портом. Перепрошую, аналоговим портом. Давайте, може, я продемонструю ще один нюанс, про який я говорив, але, можливо, не вказав більш точно. Давайте ось тут замість ті задачі, яку ми робили, замість аналогового контакту А нуль пропишемо А один. Бачимо, що цей контакт висить в повітрі і не використовується. Будемо зчитувати з нього аналогове значення і подавати його. Оце нам не важливо є, абсолютно не важливо. Просто зчитуємо. Цього нам зараз не потрібно. І передаємо у серійний монітор. Давайте відобразимо серійний монітор. Знову ж таки, бачите код програми і бачимо, що прилітають довільні значення. Тобто, якщо до аналогового входу не підведена напруга, тобто він висить в повітрі, він може передавати довільні випадкові значення. На сьогодні все. Дякую за увагу.